Дай Боже здоров'ячка всім. Знімає камера, махайте ручками. Їдемо на Ясенівський кар'єр. Кілометрів шістдесят. По навігаторі п'ять годин їзди.
Вже два з половиною кілометри проїхали.
Два з половиною кілометра проїхали, а мене вже ноги болять. Що далі буде, не знаю. Думаю, буде цікаво. Я вже задихався. Але погода гарна, гарна погода. Стій, стій, стій!
Ні, ні, там, напевно, і не треба.
Короче, затяжна горочка малесенька. Я вже не стягую. Та все, бля! <laughs> Ноги терпнуть. Тої горки не видно, але... Ох. А Коля херячий, бля, навіть не чує, напевно. Є, бля. Але ноги все ватні такі.
У мене як були, так є.
Що навіть не почув, напевно, ні?
Хто я?
Коля. Бракує ще якогось озера. Фу, скільки сюди кілометрів, Сергій? Десять? Ну, десять кілометрів приїхали, якщо чесно. Скільки ми їдемо? Годину? Шість годин будемо їхати, значить. От така то краса тут. Та ти що?
Ох, бляха.
А, ото файно. О, бля, Коля херячий, а, поворот входжу, входжу, оп, оп, оп. <laughs> Є, нормально, газу! Газу! О, бля, пагорб. Берем пагорб. І зараз там краєвид вже на Львів. Краєвид на Львів зараз буде, Коля. Винники чи Львів, оп, оп, оп. Ми від'їхали десь кілометрів, напевно, може з п'ятнадцять-чотирнадцять від дому. Виїхали на дорогу з поля. От і красота.
А ну давай мені зроби фотку, потім я тобі.
Уху! Дорога, дорога просто шепче. По такій дорозі легесенько їдеться. Все, ми вже доїхали до Львова.
Давай, давай, ганя, ганя. Файна горка, файна. Я стягну. Нормально, ну. А... На його. Все, ноги вже потерпли якраз. Коротше, по Глинянському тракті то на початку маленька горочка затяжна. А я вже не стягую. Сергій з Колем впереді. Тягну, я вже ні. Коротше, втомився конкретно. Фу, то легесенький спуск. Чуть-чуть віддихну, надіюся, стягну під ту горочку. Але тяжко капець вже йде. Ну що, буду пробував. Тут розгончику взяв, але чую, ні-ні. У мене вже ноги терпнуть. Ой-ой-ой. Не, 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 не тягну, не тягну. Я втомився. Ну. Все, ноги потерпли. Треба, походу, перекурити. Що, Коля?
Я думаю, ліпше пройтися пішки під ту горку.
А, йоп твою. Ноги аж тако, ні?
Давай пішки підемо.
Можна пішки.
Бо то капець жопа, така горка велика.
Я би, може, тут тягнув на, на мус тяжко, але то тяжко.
Я теж намусив, то тяжко. Потім ноги зараз відпадуть. Нащо?
Та, я вже чую.
Нащо, щоб вони зараз відпадали?
Коротше, горочка вийшла добряча.
Та, горка вийшла. Братан, і ти тут. А ми думали, тебе нема.
Тяжко. Я чую, нога вже терпла, я таку одну, знаєш, кручу. Чую, та віддихає, та вже терпить, та віддихає, йди, з Коля вже каже, йдем, я кажу, йдем.
Я що і ходять не чую, але ні, я не стою. Ну, поки є, я
Краєвид капець. Красота. Красота. Пригальмовую, пригальмовую. Ото спуск, ото красота. Та ти що? А кепку підноси, кепку підноси.
Бля, я не можу.
Зелене світло. Кайф.
Коля, херячиш, бля. За... Коля. Ай-яй-яй-яй. У! Красота. Велодорожки. Оффроуд. Тяжкувато їхати. Коля з Сергієм попередячили вперед, як має бути. Я щось не стягую. Слабенький, слабенький. Коля, сюди. Так, акуратно, акуратно, притормажую, акуратно. Дивимося по боках. Ага.
Один черепах.
Де черепах?
На патиках сидять.
А, в натурі.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you.
Коротше, настільки втомився, що тут вже толком навіть горочки нема. Ні, ну така легесенька, я не знаю, бля, десять градусів. Я вже все, я вже йти хочу. Не стягую я взагалі. Тяжко, ну ми вже їдемо десь, я навіть не знаю, чотири години, напевно. Може і більше.
I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages.
Капець, бля. Ой, бля. А, ну нема слів.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Чуть-чуть не стягнув. А ні, не до вас. Горочка, нормально. Хто йде, хто пхає. Фух, той мужик вже нас другий раз обганяє, з'їжджає, знову обганяє.
Капець, дорога тяжка, що то просто. Церква. Така старесенька. А спуск з горки хороший. Та ти що, та ти що, я так на неї давно чекав. Та! Красота!
А я за тобою.
О! У! Кайф, одна нормальна горка по факту така. Ні, ну там ще було одна-дві. Ну а тут накат хороший дуже.
Against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Красота.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and just believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Там вони поперекривали.
Красота неймовірна. Атмосфера просто вау. М- мотобрат підтягується. Видно. Що, як їхалось?
Піздець, ви в таку сраку, блядь, заїхали, що ви його нахуй.
Тим дев'яносто п'ятим занесло, блядь.
Атмосферка. Просто, просто кайфово.
Пханути трошки.
Сергій зуби чисти.
Я пізнав.
Ти без підсоса завів його? Файно заводиться. А ні, не включай, послухай, як він це їде. Без навушників попробуй. Ти зараз заціниш той звук.
Я його і так буду чути той звук, блядь.
Та красота, капець. Вже збираємося помаленьку. Там палаточка.
Єбати купати, воно, блядь, валить. Єбать.
Такий розслабончик, знаєш, люди чилять вже.
Та парла. Він скрути ту передачу, блядь, я їбу на.
двісті метрів готово.
Все, ми їдемо звідси. Красота.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Коротше, на камері. То типа схил того маленький є. Чую, тяжко йде, я його перестаю крутити, во ровер стає. О, зупиняється ровер. Те. Е, та є. А вон схил, я не знаю, чи на камері видно. Ну, типа, горочка. Ровер стає. Зупиняється, просто зупиняється.
I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage.
А ні, та горка капець. А хер з тим. Чи ні, чи не хер. А ну нафіг, бля. Я махон. Короче, яка горочка, схил там нормальний капець.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Я тоді рюкзачка того не мав. Зараз собі рюкзачок маленький. Потім роботу там маю той во. Собі. Але я от не знав, чи по руці тримав, я майже падав, знаєш, я по тому лісу, я падав. А потім я собі через плече кинув і хіряч.
Нормально.